Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає абсолютно нормальними певні операції В С У на території Росії. Вони можуть бути потрібні для захисту від агресії. А як приклад, чиновник навів блокування шляхів постачання. Такою думкою Пісторіус поділився в ефірі на телеканалі зет ді еф. На думку голови Міноборони Німеччини, абсолютно нормально, що в такій війні атакований також переміщається на ворожу територію, наприклад, для блокування шляхів постачання. До тих пір, поки не будуть атаковані міста, цивільні особи, цивільні райони, вам доведеться з цим змиритися. Не із задоволенням, але це частина цього українських операцій. Наприклад, щоб перекрити шляхи постачання, додав Пісторіус. Окремо міністр оборони висловився про забезпечення армії окупантів. Німеччина знає, що Росія відправляє на фронт розконсервовану техніку старих зразків, яка іноді знаходиться в жалюгідному стані. Сюди відносяться і стародавні танки п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття. Також, за словами Пісторіуса, повернути окуповані Росією території можна і шляхом переговорів. Але коли і як їх починати, Україна має вирішувати самостійно. Україна має перемогти країну-агресорку у війні, Росія не повинна досягнути успіху. При цьому таке агресивне повномасштабне вторгнення не повинно зійти Р Ф з рук. Проте досягнути перемоги над російськими окупантами можна не лише на полі бою. Ідеально було б, якби ми змогли добитися мирової угоди, аби вихід росіян призвів до того, що в Україну повернулися б всі свої території. Це має бути метою, а як її буде досягнуто – інше питання, сказав міністр оборони Німеччини. Пісторіус зазначив, що вести переговори про повернення до кордонів станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року або тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року повинна визначати сама суверенна держава Україна. А також вона сама повинна визначати, коли починати мирні переговори, за яких умов і з якою метою. Пісторіус наголосив, що Німеччина та інші держави-партнери при цьому підтримуватимуть Україну стільки, скільки знадобиться. Він додав, що важливо підтримувати Україну, щоб вона швидко отримувала те, чого потребує. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.